Всім привіт, шановні браті та сестри! З вами поціновувач рибних котлет, а це ваші улюблені відео на Ютубі і у всьому світі. І це знову я. Сьогодні я без окулярів, я їх десь просрала, але такого більше не повториться. Сьогодні у нас дуже цікавий огляд, а саме на шкільну столовку і що там продається. Дякуючи Володі, він не зміг купити все. Я думала, це відео буде довше, але Володя, не також багато всього купив. Але це буде огляд на столовку школи 200. Школа 200 – це легендарна школа, після якої я якби підготувала себе до життя, так би мовити. Там завжди вчились дуже специфічні люди і дуже специфічні викладачі, які деяким знатно попсували психіку, а деякі реально нормальні, як наш фізик, який став директором. Привіт. Дуже цікава школа, дуже багато чого там відбувалось, але що ж, столовка – це теж там окреме місце для зібрань. Я пам'ятаю, як мої подруги туди постійно ходили. Я не їла взагалі в школі нічого, в мене не було бажання. Що ж, перше, що в нас йде, це ось така булка. Я не знаю, з чим вона. Пахне, тісто солодке. Давайте подивимось, що всередині. М'ясо. Що я вам скажу? Це дуже сильно булка відрізняється від наших часів, тому що м'ясо у нас було, коротше, якийсь фарш, а тут прямо м'ясо-м'ясо. <clears throat> Сухувато, ну, звичайне тісто, нічого такого особливого, звичайна булка з м'ясом. Ставлю 6 з 10. Ось. Але, в принципі, якщо в 200 ти прям голодний-голодний, ти схаваєш все, особливо безкоштовний хліб, який там лежить для обіду. Якщо в мене не було грошей, там коштував чай ось така чашка за гривню 50 і хліб там безкоштовний лежав. Ти просто приходив, їв хліб, запивав це чаєм за гривню і все. Далі йде піца. Вона взагалі не така, як були в мої часи. Подивіться, яка вона величезна, як моє лице. І вообще ліпьоха така, знаєте, щоб типу по обличчю якусь училку таку. Я пам'ятаю, у нас училка, типу, якась <laughs> дуже сильно розізлилась. Ми на якогось хлопця, мого однокласника, вона, типу, встала, побігла до нього, а він заховав телефон в штани, і вона почала йому в штани лізти. Ми почали це знімати, ну, знаєте, ось так він сидить за столом, а вона в нього між ніг, ну це...
Були часи, були золоті часи. 9 В. Ну, і в мої часи піца була вдвічі менше, такий круг. І вони просто так брали таку велику ложку борщу, кидали її на тісто і такі... Воно запікалося, і це, типу, була борщ з тістом піца. Це був жах. 200-та школа, я всім кажу, готувала мене до армії, ну, з самого початку. Ну що ж, давайте її спробуємо. По-перше, мало начинки, подивіться, типу, ну реально мало. І що це за грецьке м'ясо? Ну покладіть вже нормальні шмати м'яса. Коротше, браття та сестри, вони кладуть варене яйце в піцу. Знаєте, я спеціально не їла цілий день, щоб був чесний огляд школяра на піцу і на столовку. Але ну це мені взагалі не нрав. Може, якщо воно тепле, то ще норм? Блін, я вся в їжі. Чисто не про що. І продовжую, продовжую їсти. Бля. Що ж, і дивіться, 200-та школа вирішила, така думає, думає, що ж мені робити. Якщо діти їдять все за мільйон тисяч гривень. Вони почали продавати ще ось такі барижні кекси. Тобто вони вирішили, не будемо вже самі варити кекси, будемо робити ось такі ось. Закупати. І до речі, якщо це подивляться викладачі чи директор школи, ви знаєте, я дуже сильно люблю 200-ту школу, тут не сприймайте все всерйоз. Сприймайте все всерйоз. Але, ну, ваша школа зіпсувала мені життя. Особливо вчителька французької. От її я ненавиджу. Чесно, я якщо згадую 200-ту школу, я ще можу, типу, подумати, ну, окей. Вчителька математики хоч і дивна була, але вона дала таку базу, яка я перейшла, допустим, в КПІшний ліцей, я нормально знала математику. Французька мова, ну це взагалі срака повної сраки. Ти вчиш її з 5 по 11 клас, і викладачка взагалі не цікавиться тим, щоб ти в кінці от закінчення школи знав французьку мову. Вона просто хоче, щоб ти зазубрював і все і здавав, а потім забував. Вони взагалі не цікавляться поясненнями чи ще чимось. Вони не вміють викладати французьку. Їм потрібна перекваліфікація. І вона ходила в ось цих своїх в'язаних свитрах з от таким недовольним обличчям постійно і до всіх докопувалась, ніби ми їй, я не знаю, під обличчя насрали. От серйозно, оце...
І в неї ще була донька, яка з нею ходила, і я думала, боже, як вона виживає з цією жінкою, вона ж просто, ну, неадекватна, постійно з таким недовольним лицем. Я пам'ятаю, зайшла до своїх однокласників, типу, коли я вже перейшла в ліцей в гості, вона каже: «Чого ти сюди приперлася? Виходь звідси!» Боже, тобі та яка різниця, курва, просто не, ну, кончена, я її просто ненавиджу. Вона, ну, настільки залякувала всіх, що всі реально хотіли, от, благали її просто, ну, щоб вона всіх не мучила. Всі думали вже реально стрибати з вікна на уроці, щоб вона, типу, <laughs> не ставила двійки за її срані французькі слова. Ну, настільки викликати ненависть до предмету, це може тільки ось ця ось вчителька, не буду називати її ім'я, Людмила Володимирівна. <laughs> Ладно, я шучу. І це просто, ну, чесно, я її не любила, і всі мої однокласники її не любили. Вона, ну, вона просто кончена, ну реально кончена. Я не знаю. А так я люблю 200-ту школу, дуже багато цікавих моментів було. Допустим, наша викладачка літератури постійно нас водила в театри, там майже кожен місяць. Ось. Вона домовлялась там за пільговиків, щоб білети в театри були безкоштовні, типу купа екскурсій було. Ну, є плюси, але вчителька французької є просто... <laughs> Вона просто, ну це знаєте, після 200-ї школи, яка, ну, школа, типу, іноземних мов, ти думаєш, боже, я ніколи в житті не буду вчити цю срану жаб'ячу мову, ну серйозно. Хоча, коли я пішла вже з 200-ки, мені реально подобається французька мова, ну, тобто, от слухати її в фільмах чи в піснях, ну це... Коли ти ходиш в 200-ку, ти просто починаєш ненавидіти цю французьку, от реально не ненавидіти. Вчителі не вміють викладати, і все. Ладно, давайте хавати кекс, бо я зараз тут розговорюсь на 100 годин, блін. Так, кекс всередині жовтий. І такий важкий. Оце вже база. Запам'ятали? Він такий прям м'якенький, мокренький, солодкий, прям чувствується, що тут, ну, одна тонна цукру точно є, все як ми любимо. Ми ж котлети. Що ж, браття та сестри, ну, ми запам'ятали, тобто те, що вони не готують ці жіночки, в принципі, смачно. Кексу ставлю 10 з 10. А взагалі там поваріхи дуже дивні, типу, ну це ще до ремонту. От як я пішла, там почали робити ремонт. До цього є гарна фотка в інтернеті, де, коротше, наша директриска, вона дуже сильно боялась, типу, перевірок всяких. Коротше, коли Кличко прийшов, типу, перевіряти ремонт школи, вона тупо всі діри в стінах Заклеїла плакатами, типу, з 8 березня там, чи ще з якоюсь фігньою з Днем вчителя. І, коротше, навіть є фотка, де вона така радісна йде, і біля неї Кличко, і там ось це плакат, який закриває діру в стіні. Да. І от, коли ще не було ремонту, це я прийшла туди, от як ми з Криму приїхали, то це в 14-му році я туди прийшла. І там, ну, я просто офігіла з такої, ну, я подумала, що мене батьки перевели в якусь діру світу. Я подумала, це найгівняніша школа, напевно, в світі, але, в принципі, я її полюбила, але на початку це був жах. Там, коротше, є кімната, де така велика-велика посудомийка стояла, ну, просто величезна, там кілометр отак от посуду милось. І я пам'ятаю, там, ну, знаєте, така як вологість була дуже висока, і там всі стіни такі в плісняві були. Це був такий жах. Я думала, боже, куди я попала, це не гламур. Ладно. Ну, в принципі, мені там подобалось. У нас є сік без цукру. Ого-го, мультифрукт. А ще які є? Яблуко, виноград. Давайте мультифрукт. Так, Батон попросив передати, що в 20-му році мегаінтелектуали малювали тут ось такого гуля 1000 мінус 7. Я сварилась зі своєю викладачкою дуже жорстко, з класною керівницею, бо вона була ненормальна. Вона, типу, могла там ображати всіх, переходити на особистості і всяке таке. У нас ходить легенда, що її збив трамвай. На жаль, її він не збив. Коротше, я посварилася зі своєю класухою, вона мене, типу, вибісила жорстко. Я прийшла додому і думаю, блін, напишу коментар типу, на сайті школи, типу, какая нагадина. І, коротше, я зайшла, написала коментар, типу, ти мразь, ти, да ти вообще. А, я це написала від батьків. Ви взагалі подуріли? Що це таке? Дитина скаржиться. І, коротше, я приходжу на інформатику, а там інформатичка, типу, всі мене поймуть, типу, така, типа... А, коротше, оказується, можна, типу, на сайті школи коментарі вичислити по IP, типу, і, типу, подивитись пошту чи ще щось. Коротше, вона зрозуміла, що це я, і вона така: а можете, будь ласка, більше не писати таких коментарів? Я така: тю-тю-тю. Боже, добре, що ці часи закінчились. Але були й нормальні викладачі, допустим, Тамара Андріївна. Всі назвали її самою неадекватною викладачкою в 200-ки, хоча вона знала фізику, ну просто база, і вона, типу, дофіга всього пояснювала. Ну, угарна. Угарна, і вона... <laughs> Вона сказала, що ми найгірший клас у світі, вона від нас відмовилась. Ми були першим класом, від якого вона відмовилась. От, і вона до мене один раз підходить і каже, типу, я не зрозуміла, ти що, розумна? <laughs> Коли я почала, типу, не прогулювати її уроки, а робити, типу, задачки, і вона така, ти що, розумна? От це комплімент. Ну, а так вона була жорсткою. Але наш клас теж були мразями. Ну, про наш клас можна багато чого говорити. У нас було таке, що, типу, учні домовилися спочатку роздраконять цю училку, типу, у нас була пара, типу, на першому уроці, а на другому уроці включити камеру, ніби вона на нас кричить. І ніби показати батькам, ой, вона на нас кричить, хоча... А ми на другому уроці, типу, <laughs> всі отак, типу... І вона каже, все, ви найгірший клас. А перед цим у нас просто, типу, коли камери були виключені, у нас був хлопець, ми називаємо його Гуляш. Я думаю, він зрозуміє, типа, він просто вставав на стіл, кидав зілу, типа, потім він ще починав танцювати. Ну, це був жах. Пишіть в коментарях свої веселі історії зі школи. У нас таких багато. Ще у нас, типу, був пацан, він зараз в Європі, його мама, типу, в Верховній Раді працює. Чи працювала, я не знаю. Сік 10 з 10, давайте новий. І він звалив в Європу, зрозуміло, що на початку війни, десь зараз, ну, блатняк, коротше. І він приніс в школу подік, типу, покурити. І цей дебіл, типу, захотів курити подік на уроці, і він, типу, видував цей дим в фляжку. І, коротше, наша біологічка така, що це в тебе там під партою? Чи ти постійно типу наклоняєшся? І щось там робиш під партою? Вона підходить, а у нього фляжка з димом, коротше, під сракою. Викликають, коротше, його мамашу, його мамаша вже думає, що він нарич. Така, боже, що тут відбувається? Коротше, ну, дебіл. Той пацан був, звісно. Його повели, коротше, перевіряти зразу на наркоту. Оце їм трохи хімозу віддає, але мені подобається.
На наркоту одразу почали його перевіряти. Ну, все гуд було. Ось, що ще вам такого веселого? Далі контик з маршмеллоу. Типу, у нас американці в школі вчаться. Всі знають. Коротше, мені сказали, що я дуже сильно хейчу 200-ту школу. Але є й хороші моменти в 200-й школі. Перше, там дофіга англійської. Англійська там кожен день, це великий плюс. І викладачі з англійської, я не знаю поганих викладачів з англійської, вони там всі хороші. Ось. І добре, у нас була фізкультура 3 рази на тиждень, мені це подобалось. Типу, провітритись, всяке таке. Ось, вчителька географії ще офігенна, вона розповідала, знаєте, не по книжці географію, а по своїм конспектам про всякі там заводи в Україні. Це насправді дуже сильна база. Ось, вона мені дуже сильно подобалась. Кончик такий собі. Ну, нормально. Ну, 6,5 з 10. Ще цікаві факти про 200-ту школу. Там є кабінет, який називається «Світлиця». І завжди є теорія, а чи існує там темниця? Ніхто не знає. Там, до речі, це школа імені Василя Стуса, тому я дуже багато знаю про Василя Стуса. У нас навіть є сквер на академії Василя Стуса, і деколи 200-та школа навіть там прибирає. Ну, вона наче закинула цю традицію. Ось, але, в принципі, я там знайшла хороших друзяк, з якими я досі спілкуюсь. Ось. І взагалі в мене є і адекватні однокласники, але я з ними не спілкуюсь. Є і неадекватні, але таке. Було весело, скажімо так. Хороший час був. Але я рада, що я більше не живу в тому часі. Що ж, пишіть свої веселі історії зі школи, кидайте фотки в мій телеграм-канал, що ви їсте в своїх столовках, якщо ви досі вчитесь. І підписуйтесь на мене в інстаграмі, в телеграмі, мій телеграм-канал, всі підписочку, підписочку. І на ютубі. Дякую всім, бувайте!